Всім привітик! І що ж, сьогоднішній наш влог я починаю з того, що ми вже зараз одразу, я після школи їду дивитися місця на моє день народження, де я буду святкувати своє день народження. І плюс сьогодні мені треба буде зробити всім запрошення, щоб вже завтра всім віддати ці запрошення. У мене день народження буде в п'ятницю, буду святкувати його я в цю суботу. Ось. Мені треба все підготувати і давайте проведіть зі мною цей день. Що ж, ми вже чекаємо на другий автобус і будемо їхати в одне місце, будемо дивитися. Що ж, я трохи пізніше розкажу, в яких місцях ми побули, що ми вибрали, що ми заказали в основному. А ось зараз поки що ми з вами будемо робити що? А ми будемо робити запрошення. Ось такі ось ніжні кольори я повибирала. Ось такий, теж сірий, теж такий голубий ніжний, такий чуть-чуть темніший на тон. Зараз покажу. Ось такий ще теж вибрала. Ось і на білому будуть самі запрошення, і будемо робити, давайте їх зі мною, і ще мені буде сестра допомагати. Ось так у нас продвигається вже весь цей процес, і це просто капець, у мене вже язик заплітається, тому що мені треба запрошення на польський написати. І плюс мені ще треба запрошення на український написати. Тобто в мене е, п'ять дітей е, з поля, в мене п'ять дітей з Польщі, і в мене буде семеро дітей з України. І це просто капець. Плюс Діана тут робить конверти. Ура, один конверт вже повністю запакований і готовий. Ось, а всі остальні ще поки що в процесі. Що ж, на вулиці вже темно, світло вже просто, ми вже не можемо працювати навіть при такому світлі. І ми дійшли до рішення, що все-таки ми будемо просто роздавати ось так запрошення без цих конвертів. І ми зробимо тільки один найгарніший конверт, і це буде він для Вані, і там буде конверт, така от записочка, і ще буде одна теж відкриточка така. Це наступний день. Я вчора, на жаль, не встигла вам нічого зазняти, окрім того, що я пішла подивилась одне місце, і ми зупинилися на тому місці. Я не можу сказати поки що, яке це місце, бо буде отдельний, отдельне відео про моє день народження. Ось. Але ми вибрали те місце і ще ресторан теж замовили. Сьогодні я роздала всіх запрошення і, на жаль, вийшло так, що з тринадцяти людей четверо, аж четверо людей не прийде, тому що моє день народження прямо перед м, святом, бо вони тут святкують е, в неділю, а в мене день народження в суботу, я вирішила празднувати, і тому четверо дітей не змогли. Ось, але е, це були, вони були, це мої друзі з класу, полячки, ось, але одна полька зможе прийти. Ось, і тому в мене буде тупо тусовочка така українців, і одна полячка буде, ось. І що, я надіюсь, що ніхто ще більше не відмовиться, і в мене точно буде десять людей, вже тепер десять, на жаль, ось. Але, ну, я думаю, це все одно буде класно, і день народження пройде дуже прикольно.
Ось. А ще сьогодні ввечері до мене приїжджає бабуся, е, теж мене привітає е, завчасно, тому що вона їде якраз по дорозі до сестри моєї троюрідної. Ось. І я вам покажу, що вона мені подарить, плюс солодкі з України привезе. Ось, тому я вам все покажу. Ура! І вже наконець-то настав той час, щоб показати, що мені привезла бабуся. З тьотєю вони заїжджали на один день, і ось сьогодні зранку вони вже поїхали. Але я вам розкажу і покажу, що вони привезли мені. Телефон вже падає. Вони завчасно мене привітали з днем народження. Ось це тьотя мене привітала, тобто це ось така кружечка. Ось і тут плюс money, money, money. Гроші. Тут гроші від бабусі і від е, тьоті. Ось. І е, ще пару грошей я вже закинула собі на карту, бо хочу замовити офігенну сумку. І тут на поличці в нас знаход... В нас знаходяться цукерки від одної бабусі, українські. Також ще одні цукерки від ще одної бабусі. І зараз ще покажу, що. Був ось такий подарочок. Це мені на день народження теж було. Тут були цукерки українські і чіпси з крабом. Смак краб. Краб — це просто найкраще. Боже, вони нам привезли тархун український. Боже, ну це просто дуже смачно. Я обожнюю тархун. Ставте лайки, хто теж любить. Також дитяче шампанське з My Little Pony. <laughs> Це просто дуже прикольно. Ось, а зараз я збираюся знову погуляти з хлопцем. Ось і ввечері прийду додому, буду відпочивати.